Іриней Ліонський. Проти єресей. Книга друга. Передмова. У першій книзі, що передує цій, викриваючи неправдиве знання, я показав тобі, улюблений, все, що вигадане багатьма протилежними засобами послідовникам Валентина, є неправдою, виклав також думки їхніх попередників, доводячи, що вони вчать відмінно один від одного і ще більше від самої істини. Висвітлив також усією ретельністю вчення і спосіб дій належно до них волхва Марка, і ясно показав, що вони виривають з писання, намагаються пристосувати до своєї вигадки, і детально розповів, як вони завзято намагаються підтверджувати істину за допомогою чисел і 24 літер алфавіту. Показав також, як вони говорять, що творіння виникло за образом їхньої невидимої повноти, і що вони думають і вчення про Творця Деміурга, і викрив вчення їхнього родоначальника Самарянина Симона Волхва і всіх його послідовників, також розповів про безліч гностиків, які з'являються від нього, виявив відмінність між собою вчення порядок їхнього спадкоємства і написав про всі засновані ними єресі. Далі я показав, що всі ці єретики, отримавши початок від Симона, несли до цього життя свої безбожні, нечистиве вчення, виявив їхнє викуплення, спосіб посвячення всіх, які стали досконалими, також їх закликання таїнства, показав, що єдиний є Бог Творець і що він не є плодом недостатків, що нічого немає вище за нього і нижче за нього. У цій же книзі я викладу ще те, що мені зручно, і те, що дозволяє час і спроби багатьох глав, все їхнє вчення. З цієї причини так і назвав цей твір, оскільки він викриває із спростування їхнє вчення. Бо належить відкривати і спростувати сокровенні поєднання і саму глибину, і довести, що вона ніколи не буде і тепер не існує. Розділ перший. Про те, що єдиний є Бог і що ні вище, ні нижче на нього не може бути іншого Бога, начала, повноти або сили. Належить почати з найпершого найважливішого розділу, з Бога Творця, який створив небо і землю, все, що в них, якого вони богохульно називають плодом недостатку, і показати, що немає нічого ні вище, ні нижче за нього, що він не змушений кимось, але по своїй волі і свобідні створив усе, оскільки він єдиний є Бог, єдиний Господь, єдиний Творець, єдиний Отець, єдиний містить усе у всьому, дає буття. Бо як може бути вище за нього інша повнота, начало або сила, або інший Бог? Дивись у Тертуліана подібне. Коли необхідно, щоб Бог, повнота всього, містив усе у своїй невимірності, ні в якого не містився. Але якщо є щось поза ним, то він вже не повнота всього і не все містить. По повноті або піднесеному над усім Богу бракує того, як вони говорять, є поза ним. Але те, що має недостаток, і від чого відняти, щось не те є повнотою всього. Він також матиме початок, середину і кінець стосовно тих, які знаходяться поза ним. Але якщо він має кінець стосовно того, що нижче, то має початок стосовно того, що вище. Так само він повинен відчути те саме інші сторони міститься і обмежується незамкненими тими істотами, які знаходяться поза ним.
Бо межа внизу необхідно обмежує точить того, хто закінчується на ній. Таким чином, на їхню думку, отець всього, якого вони називають переслідувачем і першоначалом з їхньою повнотою альперовою, і благий Бог Маркіона буде щось направлений, включений і оточуючи іншою силою, яка повинна з необхідністю бути вільною, і за нього тому те, що містить більше, за те, що міститься більше, сильніше і наймогутніше, а те, що є більше, сильніше, могутніше, те буде Богом. Якщо за їхнім наглядом існує також дещо, за їхніми словами, знаходиться поза повнотою, що зійшла вища сили, яка заблукала, то цілком необхідно, щоб або зовнішньо містила повнота містилася інакше, воно не було ж поза повнотою, бо якщо є щось поза повнотою, то повнота знаходиться всередині того, що за їхніми словами поза повнотою, і повнота буде вміщатися в те, що зовні. З повнотою ж мається на увазі і перший Бог, або повнота, і те, що поза нею, були б незмірно далеко віддалені і віддалені один від одного. Якщо ж вони це останнє скажуть, то виявляється третє, що незмірно далеко розділяє повноту, і те, що поза нею. І це третє обмежуватиме і оточуватиме, те й інше, і це третє, включаючи ніби Бог у своєму лоні, буде більше від повноти і того, що поза нею, і таке слово, про що те міститься, і про те, що містить, тягнутиметься до нескінченності. Бо якщо це третє починається в вищому і кінчається в нижчому, то воно з необхідності повинно обмежуватися з боків, або починаючи, або закінчуючись на яких-небудь інших пунктах, а це знову так само, як вище і нижче повинно починатися на чому-небудь іншому, і так далі до нескінченності. Отже, їхня думка ніколи не зупиняється на одному Богові, але внаслідок налаштування, шукаючи більше, ніж існує, нападає на те, що не існує, і вдаляється від істинного Бога. Ці зауваження також стосуються і послідовників Маркіона, бо його два боги також будуть оточені і обмежені невимірними проміжком, який розділяє їх один від одного. І тоді необхідно припустити безліч богів з усіх сторін, відокремлених один від одного на невірну відстань, таких як починаються один біля одного і закінчуються один в одному. Так само висновками, які вони використовують, навчаючи, що вище за Творця неба і землі є щось повнота, або Бог, щось може скористатися і стверджувати, що вище за повноту є інша повнота, вище за цю знову інше, і вище за глибину інший океан божества, і що те саме має місце також і по боках. І таким чином думка, тягнучи до нескінченності обмеженості, повинна бути вигадувати все нові повноти і нові глибини, і ніколи не зупиниться, шукаючи, окрім згаданих, все нових богів. Крім того, буде невідомо, чи представлені нами речі існують внизу чи вгорі, і стосовно цих речей, про які вони говорять, що вони вгорі, чи справді вони вгорі, чи внизу, і наш розум не матиме ніякої стійкості і твердості, але з необхідності буде блукати з невимірних світлих і безнезліченних богах. Якщо це так, то кожен бог задовольнятиметься своїм і не піклуватиметься про чуже, інакше він буде Несправедливим і жадібним, і перестане бути тим, що є Бог, і кожне творіння прославлятиме одного Творця, задовольнятиметься ним і не знатиме іншого. Інакше за справедливістю воно буде викрите усіма боговідступництвом і піддасться справедливому покаранню, бо повинно бути, що було один Бог, який все тримає, все, що створив у своєму царстві, створив за власним бажанням, або щоб було багато незліченних творців, богів, які з усіх боків починаються один біля одного і закінчуються один в одному, і необхідно буде визнавати, що всі інші тримаються якимось іншим великим, і кожен з них ніби знаходиться у своїй області, але кожен з них не є Бог, бо кожному з них, оскільки він володіє досить малою частиною, буде багато чого бракувати порівняно з усіма іншими. І таким чином руйнується ім'я Всемогутнього, також погляд з необхідністю впадає в нечестя. Розділ другий. Світ був створений не ангелом або кимось іншим проти волі Всевишнього Отця всього, але самим Отцем через Слово. Ті, які говорять, що світ створений проти волі Всевишнього Отця, ангелом або якимось іншим творцем, помиляються передусім у тому, що стверджують, ніби такий настільки великий світ, створений ангелом проти волі першого Бога, неначе ангели діяльніші за Бога, або неначе він лінивий, або нижчий за них, або не піклується про те, що робиться в його володіннях. Погане або добре так, щоб він одне міг руйнувати і заборонити, а інше хвалити, радіти на те, що цього ніхто не приписує, і навіть людині, якою б вона не була розумною, тим більше Богу. Потім нехай вони нам скажуть, чи всередині того, що ним обіймається, і чи в його області було це створено, чи знаходиться володіння чужому і такому, що поза ним. Якщо вони скажуть, що в чужому, то всі раніше згадані невідмінності постоять перед ними, і перший Бог буде замкнутий тим, що поза ним, і в чому він необхідності буде мати кінець. Якщо ж навпаки скажуть, що це створення його володіння, то дуже безглуздо буде сказано, що його володіння світ створений проти його волі ангелами, які самі підпорядковані йому, чи кимось іншим, неначе він або не бачив цього, що в нього володінні, або не знав, що робиться ангели. Але якщо світ створений не проти волі Бога, але з його волі і з його відома, як деякі з них думають, що все не ангели, або якимось творець буде причиною цього творіння, але воля Божа. Тому що якщо він творець світу, то він також створив і ангелів, або принаймні був причиною їхнього створіння. Виявляється, що світ створив той, хто наперед приготував причини до свого творення. Хоча вони говорять, що ангели і в довгому ряді поступовості, або світотворитель, як говорить Василід, створені першим отцем, проте причина створення сходить знову до того, що був винуватцем такої поступовості. Подібно до того, як усіх Війни приписуються цареві, який приготував те, що було причиною перемоги, створення міста або взагалі яку-небудь справу, тому, хто приготував причину для виконання того, хто потім звершене. Тому також не говоримо, що сокира рубає або пилка ріже деревом, але абсолютно правильно можна сказати, що рубає і ріже людина, яка зробила для цього сокиру і пилку, і ще раніше всі знаряддя, за допомогою яких були зроблені сокира і пилка. Отже, згідно з таким способом висновку, можна справедливо сказати, що Отець усього є Творець усього світу, і не ангели, і не інший, який світотворитель, крім того, хто був його винуватцем, і ще раніше був причиною приготування такого роду творіння. Можливо, це слово буде переконливим або шановним для людей, які не знають Бога, які подібнуть його бідним, і також людям, які нічого не можуть зробити прямо з матеріалу, але мають потребу для своєї справи і багатьох знаряддях, але воно абсолютно неймовірно для тих, які знають, що Бог нічого не потребує, що Він все створив і створив словом своїм, що Він для творіння не потребує ні допомоги ангелів, ні якоїсь сили, далеко нижчої за нього, яка не знає Отця ні в недостатку або невіданні, щоб отримати людину, яка має пізнати його, але що він сам собі невимовним і дослідимим для нас чином, все наперед визначаючи створив, як захотів, всьому даруючи згоду, визначаючи порядок і початок творіння, духовним істотам даруючи природу духовну і невидиму, небесним небесним, ангелам ангельську, тваринам тваринну, плаваючим пристосовану до води, тим, які живуть на суші, пристосовано до суші, усім придатну для них природу, і все, що створено ним, створив своїм словом. По нього перевага Бога, що він не потребує інший знаряд для творіння створеного, але його власне слово здатний досконало для створення всього, як про нього і говорить Іоанн, ученик Господа. Все сталося через нього, і без нього нічого не сталося, Іван 1. У всьому ж мається на увазі наш світ. Тому він створив його словом, як книга буття говорить, все з ним існоване Бог створив словом своїм. Подібно до цього говорить і Давид, він сказав, і сталося, він повелів, і створилося. Кому ж ми повинні більш вірити стосовно створення світу, ще вище найменуванням єретикам, які говорять такі дурниці і безглуздості, і ученикам Господа вірному рабу Божому, і пророку Мойсею, який з самого початку написав про творіння світу, кажучи: на початку створив Бог небо і землю, і все інше, а не боги і ангели. І що цей Бог є Отцем Господа нашого Ісуса Христа, про це сказав апостол Павло, один Бог Отець, який над усіма через усе і всіх нас, Ефесянам 4. Текст трохи змінений. Тепер я вже показав, що він не є Бог, далі доведу, що не з самих апостолів і зі слів Господа. Яка справа, залишаючи слово пророків Господа і апостолів, слухати тим, які не говорять нічого істинного.
Розділ 3. Глибина і повнота Валентіан, також і Бог Маркіона безглузді. Отже, їхня глибина є повністю Бог Маркіона не істині, бо якщо вони мали, як вони говорять, щось поза собою, яке вони називають порожнечею і тінню, то ця порожнеча виявляється більшою за їхню повноту. Це правдиво також їхнє ствердження, що тоді, як глибина міститься всередині себе, світ створений кимось іншим. Вони повинні визнати нижче за духовну повноту щось порожнє і безвидне, і тому був утворений цей світ, і що першоотець із наміром залишив це безвидне так, як воно було, або наперед знаючи, що буде в ньому, або не знаючи, якщо він не знав, що Бог не буде, знаючи все наперед, і вони не зможуть навести підстав, чому він не місце продовж тривалого часу залишив порожнім. Якщо ж він наперед знав, що і розумом споглядав творіння, яке мало з'явитися в цьому місці, то він сам його утворив, наперед зобразивши його в собі самому. Отже, нехай вони перестануть творити, що світ створений кимось іншим, тому що як тільки Бог щось задумав, то все ж здійснилося про він, що подумав. Бо неможливо було, щоб один щось мав на думці, а інший виконав те, що зачати ним у думці. Але згідно з думкою єретиків, Бог задумав світ або вічний, або тимчасовий. Та й інші припущення не можуть бути існим, якби він мислив його вічним і духовним невидимим, то він не створив би його таким, але якщо він такий, то є таким створив його той, хто мислив його таким, або він у вічному бутті Отця мав бути згідно з його думкою таким складеним, мінливим і скоро минущим. Якщо він такий, яким уявляє його собі Отець, то він є достойне творіння Отця, але ми мислив Отець його, як насамперед зображав, так і було створене, називати плодом недостатку і породженням невідання, але є велике богохульство, бо на їхню думку Отець всього згідно з своєю думкою повинен породити у своєму серці витікання недостатку і плоди невідання, оскільки те, що він задумав, те і сталося. Розділ 4, де доводиться безглуздість еретиків стосовно порожнечі і недостатку. Треба таким чином відшуковувати причину цього влаштування Божого і не приписувати створінню світу іншому. Треба говорити, що все наперед було приготовлено Богом, щоб бути таким, яким створеним, а не вигадувати тінь і порожнечу. Звідки запитують між іншим порожнеча? Чи створена вона також Отцем, який приймається ними винуватцем цього, і вона рівночесно і споріднена іншими еонами, а можливо старша за них. Якщо вона створена тим самим, то вона необхідна до Творця і до тих, які створені разом з нею. І з цього з необхідністю цілком очевидно, що їхня глибина разом з мовчанням подібна до порожнечі, тобто порожня, та їхні іони, як брати порожнечі за природою порожні.
Якщо ж вона не створена, то вона сама собою з'явилася і від себе народилася одночасно з глибиною, яка, на їхню думку, є отцем усього, і таким чином порожнеча матиме ту саму природу і ту саму честь з тим, хто, на їхню думку, є отець усього. Бо необхідно, щоб вона була або була створена кимось, або народилася і виникла сама собою. Якщо ж тепер порожнеча створене, то порожній також і творець Валентин, і порожні також всі його послідовники. Якщо ж вони не створені, але з'явилися сама собою, то ця порожнеча по-братськи споріднена, подібна і рівночесно з повічно Валентином отцю, але набагато старше і давніше, і поважніше за інших іонів, самого Птоломея, Геракліона та інших, які тримаються цієї самої думки. Але якщо вони, присоромлені цим, зізнаються, що отець всього все містить і поза повнотою нічого немає, бо цілком необхідно, щоб вона обмежилася чимось великим, і те, що говорять вони зовні, всередині належить до відання і невідання, а не до відання за місцем, і що в повноті або в тому, що міститься отцем, все створено деміургом і ангелами, і про що ми знаємо, що воно створене обіймалося несказанною величиною, ніби центр у колі, або пляма на одязі, по-перше, яка є була глибина, яка допускає бути всередині цієї плями і дозволяє комусь іншому, і в області створити або створити всупереч її волі. Бо це нанесло в безлічі безчестя у цій повноті, якщо вона спочатку могла б усунути цей недостаток і витікання, які виникли від нього, і не допускати виникнути творінню у невіданні і стражданні або недостатку. Бо хто потім виправляє недостаток і очищає його як пляму, міг набагато раніше потурбуватися, щоб в його області з самого початку не було такої плями. Бо якщо він спочатку допустив це, оскільки створене не могло бути завершене інакше, то воно повинно завжди бути в такому самому вигляді. Бо як потім може бути виправлене те, що не могло бути виправлено спочатку? Чи можу сказати, що люди не покликані до досконалості, якщо вже самі причини, самі створені люди, сам деміург і ангели виявляються недостатком? Якщо верховна істота через благість свою зглянулася над людьми і останні часи дарувала їм досконалість, то вона була б спочатку зглянутися над творцями людей і дати їм досконалість. Таким чином, звичайно, і люди взяли б участь у співстражданні, будучи створеними досконалими від досконалих. Бо якщо вони зглянулися над їхнім творінням, то набагато раніше повинно було зглянутися над ними самими і не допустити їх пасти в таку сліпоту. Їхні пояснення про тінь і порожнечу, в яких, за їхніми словами, виникло творіння, яке розглядалося нами, зруйнується, якщо вони створені в області, яку обіймає Отець, бо якщо вони вважають світло свого Отця таким, що він міг наповнити і освітлювати все, що знаходиться всередині нього, тоді як могла порожнеча або тінь бути в ньому, що обіймалася повнотою отцівським світлом? Вони повинні всередині першого Отця чи повноти сказати місце неосвітлене і ніким не зайняте, в якому деміург або ангел створили, що їм було угодно, і місце, в якому створене таке настільки велике творіння, немале, Тому цілком необхідно їм вигадати всередині повноти або всередині їх цього Отця, що за простором порожнє і безвидне, і темне, якому було створене, і в такому випадку світло їхнього Отця піддається докору, тому що не могло освітити і наповнити того, що всередині нього. Отже, називаючи це творіння плодом недостатку, діла помилки, через це вносять недостаток і помилку до повноти і в саме лоно Отця.